Привіт! Привіт усім! Купила фарш в Салтівському. Ну, ось так його посерединки кладу, де б не клала, чи трошки далі. А, ну, якось, ну, не знаю вже, як його покласти. Отак, може. Але все одно показує шістсот сімдесят шість, е, так, десь грамів. А тут е, на двадцять грамів е, виходить, ем, на двадцять грамів не доважили. Чи то в мене така похибка в, терез, в цих вагах. Ем, Купила я цей фарш по сто шістдесят чотири дев'яносто в Салтівському е, на сто чотирнадцять сімдесят сім. І ось таку ковбаску горіхову взяла на вісімдесят сім гривень по сто сімдесят чотири п'ятдесят. Ковбаска теж вийшла з якоюсь похибкою, бо тут е, чотириста дев'яносто вісім, а, ну, як бачите, на шістнадцять грам менше. Може, в мене такі ваги, не знаю.